Ну ось, друзі, закінчили ми ось копати. Як ви бачите, яка ку- куча гички з-під картоплі. І ось положив я даже пачку цигарок. Попадаються екземпляри. Як ви бачите, ось отакі. Ну і ось тридцять два відра картоплі. З одної сотки. За скільки ми посадили?
Чотири відра.
Чотири відра.
Десятилітрових.
десятилітрових і викопали, викопали тридцять два відра, ось як ви бачите. Не знаємо, як вона буде лежати. Дай Боже, з Божою помощью. Завтра опять дожді передають, так що ми вспіли. Всім дякую, гарного дня, гарних врожаїв. Бережіть себе, бережіть Україну. Всього найкращого.